Вітаю, друзі! Як на мене, певні події у Франції затьмарені заявами Макрона про те, що він готовий відправити Збройні сили Франції в Україну в разі ескалації військових дій з боку Російської Федерації, обійшли увагою наші засоби масової інформації і наша влада Зеленського та його шапіто. Про що я веду мову? Я веду мову про дебати, які відбулися у Нижній, парлам... Нижній палаті парламенту Франції та у Сенаті Франції щодо угод, безпекової угоди, так званої безпекової угоди, підписаної між Україною та Францією у Парижі шістнадцятого, шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Про цю безпекову угоду з Францією я записав окреме відео, запрошую його передивитися. Як на мене, що цікаво в цьому факті про те, що відбулося таке голосування? Перш за все, сам факт цього голосування про те, що президент Еммануель Макрон передав цю угоду в парламент для того, щоб відбулося це сигнальне голосування, для того, щоб легітимізувати ту угоду, яку він підписав. По-перше, це свідчить про повагу президента Макрона до парламенту країни і розуміння важливості законодавчої гілки влади як окремої гілки влади від виконавчої гілки влади. Як відомо, дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року запеклі дебати відбулися щодо цієї угоди у Нижній палаті французького парламенту, і угода отримала підтримку парламентарів, з триста сімдесят два депутати проголосували за, при цьому дев'яносто дев'ять проголосували проти, а сто один утримались. Більшість тих, хто голосували проти, це комуністи і ультраправі, а утримались переважно депутати від е, опозиційної партії Народного фронту Ле Пен. Але е, важливо, перш за все, те, що угода таки була підтримана, це перше. А друге, важливо те, що відбулося обговорення, дебати щодо цієї угоди, щодо її значення для Франції, щодо її значення для України, щодо того, у який спосіб повинна діяти Франція. І врешті-решт діяльність президента Макрона отримала також схвалення і Нижньої палати парламенту. чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року угода була обговорена в Сенаті. Запеклі дебати тривали впродовж чотирьох годин і врешті-решт двісті дев'яносто три сенатори підтримали цю безпекову угоду, двадцять два проголосували проти, а одинадцять Утрималися. Це голосування не є ратифікацією цієї угоди. Як я вже казав у своїх відео, ці угоди носять декларативний характер і не вимагають ратифікації парламентами країн. Однак ці, це голосування у парламенті Франції засвідчило, по-перше, значення, яке цій угоді надають французи. По-друге, воно отрим... президент Макрон у своїй допомозі Україні отримав додаткову легітимну основу для того, щоб надавати фінансову підтримку, підтримку зброєю, політичну підтримку тощо, тощо. І от давайте на цьому... І, по-третє, як я вже казав, таким обговоренням засвідчена повага до законодавчої гілки влади, яка є представни... найбільшим представницьким органом народу. Відповідно, образно кажучи, через парламент президент Макрон запитав думки народу про цю угоду. І от на цьому фоні давайте подивимося, як діє Зеленський та його Шапіто, які взагалі помножили на нуль суб'єктність нашої Верховної Ради і навіть не вважають за потрібне е, передавати ці угоди, які підписує президент Зеленський різними керівниками та прем'єрами країн, на обговорення парламенту, на висловлення позицій депутатів, на, врешті-решт, формальне схвалення цих угод і е, підтвердження того, що Україна дуже зацікавлена в цих угодах. Це ще одне є свідчення того, що Зеленський та його Шапіто е, монополізували владу на Банковій, ігнорують е, конституційний розподіл е, влад в Україні і ігнорують взагалі волю і думку народу. Важливо також, що засоби масової інформації України недостатньо акцентують увагу на тому, що ці угоди не обговорюються в українському парламенті. І крім того, ми повинні розуміти про те, що е, Зеленський та його Шапіто е, не вважають за потрібне знати нашу думку про ті чи інші свої дії, що є, я вважаю, дуже небезпечно в сучасних умовах, коли е, витікає легітимний термін перебування Зеленського при владі, а до Конституційного суду Зеленський та його Шапіто вчасно не звернулися, щоб отримати легальну правову підставу продовження перебування Зеленського на посаді чи необхідності проведення виборів президента, що, як я вважаю, особисто повинні були би проведені навіть в сучасних умовах, але на підставі окремого закону, який мала би прийняти Верховна Рада України завчасно, для того, щоб забезпечити волевиявлення народу в сучасних складних умовах, в яких перебуває Україна. Тому будемо спостерігати, як будуть розвиватися події, але е, цей факт, що в Франції ця угода була обговорена в парламенті, відбулося сигнальне голосування, в той час, коли в українському парламенті ці угоди навіть не обговорюються, свідчить про багато що, свідчить про авторитарні тенденції в Україні. Слава Україні!